Кочуюча проститутка сьогодні допоможе нам зрозуміти одну з ментальних моделей, якою користуються керівники спільнот, управляючи своїми підлеглими. Перше дане поняття, ну, принаймні, я його знайшов в науковій літературі, науковій, повторюсь. В 1956 році Ірвінг Гофман, до речі, що немаловажно, він українець, ну, із сім'ї українців по прізвищу, хоча, очевидно, не зовсім це відповідає так. Проте його батьки з України переселилися в США, і він народився не в США, а в Канаду, в Канаді в 1922 році. Коротше кажучи, загуглите і пошукайте інформацію щодо нього. З моєї точки зору, він набагато краще за Гі Дебора показав суспільство як театр. Так от, дану метафору Ірвінг Гофман застосував до ситуації, коли є потреба в тому, щоб певний підлеглий не асимілювався із територією, на якій він перебуває. Тут все одно краще повернутися до нашої метафори. У проституток є свої клієнти. Якщо вони з ними будуть постійно комунікувати і підтримувати відносини, то для власника проститутки, повторюсь, що це за концептом даного вченого, власник проститутки буде позбавлений можливості отримувати доходи в подальшому, оскільки вона одружиться і у нього не буде інструменту, ресурсу для мультиплікації фінансів. А тому, що роблять вправні сутенери, як дослідив Гофман, вправні керівники? Вони не дають можливості особі безпосередньо пустити коріння на певній території. А тому, до прикладу, якщо в ситуації з проститутками, то вправний сутенер, він постійно змінює ореол роботи своїх так званих підлеглих. Тобто сьогодні вони в одному населеному пункті, грубо кажучи, в Нью-Йорку, завтра в Чикаго, ну і так далі. Це унеможливлює виникнення ситуації, повторюсь, коли вони завершать свою професійну кар'єру у зв'язку з одруженням, у зв'язку з тим, що у них будуть відносини з певним клієнтом, і вони не захочуть виходити працювати з іншими.
Вчений займався доволі такою рідкісною формою соціальної психології, польовою, з моєї точки зору. Тобто він виходив в народ, так би мовити, і досліджував. А як ви розумієте, моделі управлінські, вони однакові в спільнотах. Нема різниці, це, до прикладу, бізнес по виготовленню автомобілів, чи, можливо, там ще якихось там чайників, чи, можливо, це послуги. Сама структура, сама мова бізнесу, вона однакова. Більше того, в різних країнах ця закономірність та ж сама. Європейський підхід до ведення бізнесу. І таким чином, вправні управлінці, вони міняють своїх підлеглих. Для того, щоб там не створилися якісь різного роду корупційні нюанси, для того, щоб підлеглі залежали від центру, для того, щоб вони не були автономними одиницями. Можна прослідкувати, як це відбувається в різних державах стосовно чиновників. Можете подивитися китайську традицію.